Привіт! Сьогодні я буду робити гайд на техніку. Ще не знаю яку, зараз подивимося. Так, зайшлося. Ну, сьогодні я буду робити гайд на ГВЕ 100. На танк 10 уровня САУ. Ну, зараз подивимося на його характеристики. Так, середня школа. Ну, я на ньому вже грав, так що я вам дуже советую на ньому покупати ослугово фугасті і бронебійні. Ослугово фугасті, оці, які посередині, я вам не дуже їх раджу, тому що дуже слабо вони броню пробивають. А усі другі добре пробивають. Ну добре, зараз ми його провіримо. Швидко. Блін, Руїнберг. Точно на карту для САУ. Поїхали. Куди б стати? Ну, я думаю, нам треба туди їхати. Я чесно не знаю, куди нам їхати. Ну, просто думаю, що чи. Блін, я не знаю, куди нам їхати. Просто станемо сюди. Це вообще карта супер підходяча в кавичках для САУ. Ну, добре, починаємо. О, я вже бачу ворожу САУ. А, вже не бачу. Так. О боже, ну тут. Хоча якісь шанси є, звісно. Ну тут поки. О. Ну, нормально. Нормально. Я думаю, треба. Отут от дуже удобно, а вон, ну, тут не дуже, тому що вони сюди не виїжджають і не варіант, коротше. Ось тут от тільки варіант стріляти і все. Так. Ну ні. О. Зараз бомбанем.
А ну. О, нормально. Блін, дуже мало, но добре. Попробуємо бронебійним. Ну так. О. Ё-моё. Ух, ё. Ой. Oh no. Oh no. Oh no. Добре, зараз зробимо гайд на якогось другого. Так, ну я у цьому відео тоді тільки на німецьких буду. Тепер на ГВ Пантер попробуємо. Ну, тут в нього хороші патрони, це кумлявий, такий нормальний. Ослугово фугастий оцей, на якого я зараз покажу. Ну, це якщо ви хочете, можете покупати, якщо не хочете, можете не покупати. Ну, не знаю, не раджу вам. Ну, як сказати, нормально воно, коротше. Оце, ну, це такий самий основний його патрон, нормальний. Ну, советую. Хороший. Ось, даже написано "базовий снаряд". Добре, зараз і на ньому пограємо. О, ну це вже більш нормальна карта для САУ. Ну, теж не ідеал. Хоча, ну, пусть буде. Так, ну я думаю, зараз стати вон туди, кудись вон туди і стоять там. Я думаю, це найкраще місце для САУ.
Ну, на цій карті. Йо-моє. Тільки півхвилини пройшло, вже якогось нашого замочили. Капець. Добре, зараз піднімаємось і будемо стріляти. Дивимося, поки нікого нема. Угу. Добре. Опа, опа, опа. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Та блін. Ну. О, відігралось. Та боже. Ух. Ё-моё. Та за що мені це?
Чекаю наказу відкрити вогонь.
Опа. Влучення. Ё-моё! Ні! Oh no. Давайте. Фу. Еле-еле. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ні.
Машина знищена.
Та боже. Добре, зараз на чому ще спробуємо. Да. Я думаю, зараз не САУ, щось друге виберемо. Підберемо. Ну, давай.
Так, о, елітний рівень мені дали. Ну, добре. Спробуємо на Тайгері 131. Теж нормальний танк такий. Зараз подивимося на його боєзапас. Ну, доволі таки хороший. Підкабельний теж дуже хороший. Я вам советую так підкабельний брати. Ось я даже візьму його щас. Ой-ой, це все дорого. Ось так от нормально. І бронебійних трошки більше. Ну, ослугово фугастий на цьому танку не дуже хороший. Ну, от середнє пробивання броні тільки 44. Ну, ослугово фугастий взагалі не советую. Я його взагалі уберу. Краще підкабельного візьму. Ну, нормально. Да, поповняю. Все, можемо їхати. О, давно мені цей світ не випадав. Ця карта, як сказати. Поїхали. Так, ну, я думаю, поїхати сюди, тому що це найпідходяще місце для важких танків. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Усе ламаю, усе крушу. Ну, добре. Ось так от стаємо. Тепер будемо цих челов ждати. Чекати. Ждать, чекати. Ой. А ну. Ё-моё, куди я стріляю? Оце я меткий. О! Є пробиття. Це дуже файно. Ай. А це не файно.
Файний постріл.
Ідеально.
Так, все. Добили його. Я тут туди поїду. Та все, нормально тут все. Усіх ми тут захищаємо. Чисто, не чисто. Не знаю, я не хочу туди їхати. Краще он туди поїду. Ну да, попробуємо там. Ми вже дуже виігрувати почали. Все дуже файно. Ой. Блін. Та боже. Оце не файно. Це дуже не файно. Це просто не файно настільки, що вообще.
Відскочив.
Ах ти. Одні рикошети. Ну що ж це таке? Все, я думаю, можна починати атаку. Все, давай, чел. Починаємо атаку. Я думаю, це буде побідна катка. Єдина із усіх цих. Хоча. Дуже даже хоча. Так, давай ти, чел, ти з тої сторони, я з цієї. Ах ти ж, ні, я не такий, я туди не поїду. І не думай. Ні-ні-ні-ні. Блін. А. Уф. Ой-ой-ой. Ой, ой-ой-ой.
Ходову пошкоджено.
Ой-ой-ой-ой. Нет, нет.
Стежу за
Получай.
Танк знищено.
No. Very no. Добре. Остання техніка на це відео буде яка? Ну, зараз подивимося.
Так, усе. Остання техніка, на якій я сьогодні буду грати. Я остання на це відео. Ні, це я в оренду взяв. Ну, давайте, давайте, давайте. А, на моєї любимої ПТСушки. Моя улюблена ПТСушка. Знову Руїнберг. Який же я везучий. Добре, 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 добре. Поставимо резерви собі. Поїхали. Поїдемо вон там от десь станемо і будемо там стояти. О, ми на Рибальській бухті виграли. Це дуже добре. Все. Ось тут от будемо. Так, поки нікого. І дуже странно. Very strange. Вау! Я збив дирижабль. Та ні. Я не хочу усю гру АФК. Опа. Привітики.
Файний постріл.
Так. Якась жара почалася. Мені це подобається. Ой-ой-ой. Прям так. Добре. Опасно. А що ти мене товкаєш? Добре.
А ну. Ні, чисто. Тоді, туди, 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 туди. От сюди будемо їхати. Їхати. Опа, ну, ой-ой-ой-ой.
Двигун пошкоджено, ми втрачаємо оберти. Є пробиття.
Дуже-дуже-дуже опасно. Блін, а, блін, а, блін, а, блін, а.
Допоможіть! Я тебе прикрию!
Ой, дякую.
Моя
Блін. Ні.
Машина знищена.
Ой. Блін. А. Ну, добре. На цьому я закінчу своє відео. Якщо ви хочете більше таких обзорів, гайдів, то пишіть у коментарі. Ну, а на сьогодні все.